Вона затримала подих і торкнулася дверей. Холод пробігся по її пальцям, і масивні двері почали відкриватися. За ними не було темряви. Там була кімната, освітлена м'яким золотавим світлом. Серед кімнати стояв стіл, а на ньому старий щоденник з її власним ім'ям на обкладинці. Дівчина відкрила першу сторінку, і серце замерло. Всередині були записані події її життя, але ті, що не сталися. Кожна сторінка містила вибір. Якби вона перегорнула далі, то побачила б майбутнє, яке на неї чекає. Але один рядок унизу змусив її здригнутися. Пам'ятай, раз відкривши книгу, ти не зможеш змінити того, що побачиш. Вона вагалася, чи варто зазирати вперед, чи краще залишити майбутнє таємницею. І вона зачинила книгу. Вийшовши з кімнати, дівчина усміхнулася, вона зрозуміла, її доля у її власних руках, і кожен день вона сама пише свою історію. А що б зробили ви? Заглянули би в майбутнє чи залишили би все як є? Підписуйтесь, якщо любите такі історії. Це тільки початок.